Для того, щоб вшанувати пам'ять наших співвітчизників, які загинули, захищаючи Україну, наших мирних громадян, які розстрілюються терористами, російськими найманцями, згадати жертв терору у Франції, коли розстріляли редакторів газети «Шарлі», згадати загиблих ні в чому невинних людей, які були збиті в Боїнгу сімсот сімдесят сім. Ще ми з вами зібрались для того, щоб показати свою єдність, солідарність з собою, з нашою армією, з нашою владою, хоч і є до неї певні запитання. Але ми всі єдині з вами в тому, що ми відстоїмо нашу Україну, відстоїмо нашу державу. Я думаю, що всі, хто прийшов сюди, прийшов по зову свого сумління. Віддати честь, віддати шану, подивитись один одному в очі. На превеликий жаль, дуже багато людей загинули сьогодні в підвалах так званих ел ен ер, де ен ер. Пропали сотні наших патріотів. Загинуло більше півтора тисячі бійців нашої армії, Національної гвардії, добровольчих батальйонів. Покалічено десятки тисяч українців. І ворог не зупиняється. Ми його можемо зупинити тільки разом. Українці, світова спільнота.
Слава захисникам України! Тричі! Слава! Герої не вмирають! Герої! Герої не вмирають!
Той втік.
Святий Боже, святий кріпкий, святий
Волновахою убієнних і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.